Der, die, das, знаєте, ці три коротенькі слова, ну, вони можуть здаватися справжнім головним болем, коли починаєш вчити німецьку. Але не хвилюйтеся, сьогодні ми з вами розберемося з цією, так би мовити, основою німецької граматики. Раз і назавжди. Ну що, готові? Отже, давайте почнемо з простої ситуації. Ось іде Петер. Er ist der Mann von Sabine, тобто він чоловік Сабіни. Зверніть увагу, так, слово «Mann» – чоловік, іде з артиклем der. Це важливо, запам'ятаємо цей момент. Добре, тепер з'являється Сабіна. Sie ist die Frau von Peter. Вона дружина Петера. І, погляньте, для слова «Frau», тобто жінка, артикль вже не der, а die. Вже щось цікаве вимальовується, правда?
Ну і звісно, щоб картина була повною, ось і дитина Сабіни та Петера. І знову новий артикль – das Kind. Для слова «дитина» ми використовуємо das. Так, ми вже побачили der, die і das. Що ж це все означає?
Окей, ми побачили всі три артикли в дії. Тепер час копнути глибше і розібратися, що за граматика за цим стоїть, бо це, по суті, ключ до розуміння німецьких іменників. Давайте розкладемо по поличках ці три роди.
І от у чому вся суть. У німецькій мові абсолютно кожен іменник, неважливо, людина це, предмет чи щось абстрактне, має свій граматичний рід. Можна уявити, ніби на кожному слові є така собі невидима бірка – чоловічий, жіночий або середній. А артикль – це якраз те, що допомагає нам цю бірку побачити.
А ось тут найцікавіше. Артикль – це не просто показчик роду, він, знаєте, як підказка, який займенник використовувати далі. Якщо ми говоримо der Mann, то автоматично знаємо, що далі буде er – він. Якщо die Frau, то, звісно, sie – вона. А для das Kind – es, тобто воно. Бачите, все пов'язано? Це ціла система, і вона доволі логічна.
Так, поки що все виглядало ніби логічно, правда? Чоловік – чоловічий рід, жінка – жіночий. Але ось тут німецька мова починає, так би мовити, грати за своїми правилами. Бо рід мають абсолютно всі предмети. Так-так, готуйтеся, бо стілець може бути він, а лампа – вона. Давайте подивимось.
Ось погляньте на цю таблицю, все чітко видно. Стілець, der Stuhl – це він, лампа, die Lampe – вона, а книга das Buch – воно. І отут треба просто видихнути і прийняти. Граматичний рід у німецькій часто не має нічого спільного з біологічним родом чи якоюсь логікою. Це просто правило, правило, яке треба вивчити.
Ну що ж, з теорією розібралися. Але, як то кажуть, найкращий спосіб щось вивчити – це спробувати на практиці. Давайте зробимо невелику вправу. Я покажу речення, а ви спробуєте вставити правильний артикль. Поїхали!
І ось перше завдання. Wo ist der Lineal? Де лінійка? Ну, як думаєте, який тут артикль? Даю хвилинку на роздуми.
Якщо ваш варіант був das, вітаю, ви абсолютно праві. Das Lineal середнього роду. І, звісно, відповідь буде з займенником es. Es ist hier. Супер!
Рухаємося далі. Тепер про людину. Da kommt Mutter von Gabi. Тобто ось іде мама Габі. Який же артикль тут?
Так, звісно, це die Mutter. Мама жіночого роду, тому артикль die. І займенник, відповідно, sie. Sie heißt Frau Schmitz. Молодці, все правильно.
І останнє завдання на сьогодні – побутовий предмет. Wo ist Papierkorb? Де кошик для сміття?
І правильна відповідь – der Papierkorb. Чоловічий рід, тому і займенник er. Er ist dort. Чудово. Бачите, потроху починаєте відчувати цю систему.
Звісно, щоб ці артиклі відскакували від зубів, потрібна практика і, знаєте, правильний підхід. Якщо хочеться пришвидшити цей процес, отримати чітку структуру, то наша онлайн-школа «Mystore Zoki» якраз для цього. У нас є і групові, і індивідуальні заняття. Більше інформації можна дізнатися за номером, що зараз на екрані. А тепер я поділюся, мабуть, найважливішою порадою.
Окей, ми пройшлися по теорії, трохи попрактикувались. А зараз буде те, що я називаю золотим правилом для всіх, хто вивчає німецьку. Серйозно, якщо з усього цього відео потрібно запам'ятати лише щось одне, то нехай це буде саме ця порада.
Ось воно. Lernen Sie immer das Nomen zusammen mit dem Artikel. Що означає завжди вчіть іменник разом з артиклем. Ніколи, чуєте, ніколи не вчіть слово окремо. Артикль – це не якийсь додаток, це невід'ємна частина слова. Це, знаєте, як ім'я та прізвище. Це просто вшиває правильну форму в пам'ять і вберігає від купи помилок потім.
Тобто для вас відтепер не існує слово «man», існує der Mann. Немає слова «Lampe», є die Lampe. Немає слова «Buch», є das Buch. Якщо ви робите цю звичку з самого початку, це буде просто найкраща інвестиція у ваше вільне володіння німецькою. Повірте.
І наостанок таке невелике питання для роздумів. А які іменники з їхніми артиклями вже є у вашому словниковому запасі? Спробуйте пригадати. Кожне таке слово, вивчене правильно, це ще одна цеглинка у вашому міцному мовному фундаменті. Тож продовжуйте будувати. Почуємось!